За минулий тиждень, це був тридцять перший тиждень, у нас захворіло по області триста сім людей. Перед цим тижнем, тобто за тридцятий тиждень, було сто тридцять дев'ять, а ще перед цим, тобто двадцять дев'ятого тижня, було лише сорок два.
Тобто упродовж двох тижнів на Рівненщині зростає кількість хворих на коронавірус. І найбільше випадків зареєстровано в Рівненській громаді.
На даний час у нас перебуває дванадцять пацієнтів із коронавірусною інфекцією. Ну, стан їх середньої тяжкості. Важких киснезалежних хворих на даний час немає. Але пацієнти усі із супутньою патологією.
Пацієнти, у яких коронавірус проходить без ускладнень, перебувають вдома під спостереженням свого сімейного лікаря. Що ж до симптомів перебігу захворювання, то вони дещо змінилися.
Дещо змінилася клініка коронавірусної інфекції, більш виражений катаральний синдром, люди скаржаться на нежить, біль в горлі, сухий надсадний кашель, біль за грудиною. Так само спостерігається більш тривале підвищення температури і більш до високих цифр. Частіше виявляємо все-таки пневмонії, що не дуже характерним є для омікрону.
До слова, минулого тижня в Україні медики зафіксували три випадки нового субваріанту коронавірусу. Виявили його в двох осіб в Києві та однієї людини в Івано-Франківській області.
Були повідомлення, що є новий підтип флірт, він поки що в нас не виділений, але те, що він у нас не знайдений, це не говорить про те, що його немає. Просто ми його ще не знайшли поки що.
Загалом упродовж декількох років лікарі фіксують ріст захворювання саме в серпні. Однією з причин такого збільшення вони називають переїзд людей з інших областей та відвідування інших країн.
Таке підвищення пов'язане дещо із міграцією. Дуже багато у нас є пацієнтів, які приїхали, наприклад, з Польщі, так, і звідти, ну, привезли е, коронавірусну інфекцію. А в нас, як правило, із серпня місяця починається, ну, ще не зовсім епідсезон на коронавірусну інфекцію, але е, досить останніми роками ми так і спостерігаємо підвищення вже з серпня місяця. Воно не кардинальне, так, нема такого, що там всі стаціонари закладені, але однозначно, що захворювання, кількість захворювань збільшується.
Щоб уникнути важких наслідків перебігу коронавірусу, медики радять не забувати про вакцинацію. Вона хоч і не вбереже від захворювання, втім допоможе уникнути ускладнень. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.